Так, і насправді те, що зараз Роман Григорович сказав, коли я це все читав, е, давайте я розповім трохи історію, як це відбулося. Я спочатку, коли готувався до лекції, я помилково підготувався до наступної лекції, до терористичного акту. І перша думка, яка в мене була, наскільки ж американці е, турбуються про терористичні акти. Там половина законодавства – це терористичний акт. Як ви думаєте, коли я підготувався до е, лекції про наркотики, я зрозумів, що друга половина законодавства в Америці – це про наркотики. І таке враження, нібито в Америці є тільки терористи або наркомани. Е, ну, ось так, але в них дуже сильна система в цьому плані, вони роз, розмітили, в них є дуже багато класифікацій, я деякі сьогодні розповім, але, на жаль, мені на слайді не вистачило місця, щоб це все туди помістити. Коли відкриваєш це законодавство, там цілий title, ну title – це як наша ціла глава, можна сказати, там сторінок, мабуть, тридцять-сорок, це про те, які є злочини з наркотиками, як потрібно з наркотиками ну, контактувати, тобто які там є процедури покарання і так далі. І зараз я про це все розповім. Роман Григорович, будь ласка, слайд. Так, і що ви тут першим чином бачите? По-перше, я назвав це наркотики в США, тобто drugs, але насправді в них це називається е, контрольовані речовини. І контрольовані речовини туди якби входять наркотики, це один із видів цих речовин, але як вони ці контрольовані речовини визначають? Це нарко- наркотичні, інші речовини або прекурсори. Прекурсори – це ті речовини, які потрібні для виготовлення наркотиків. І вони пишуть, які включені в, з першої по п'яту категорію. І тут ми зразу ж бачимо, що в них є категорія наркотиків. Це дуже цікаво, тому що в них є перелік усіх наркотиків, він прям розділений по категоріям. І насправді там навіть п'ята категорія – це навіть не самі речовини, а яка максимальна доза речовин дозволена, яка максимальна концентрація речовин дозволена там в різних ліках і так далі. Якщо ця концентрація вища, воно переходить в слідучу категорію наркотиків. І так, що потрібно відмітити, що Як я сказав, в законодавстві США є закриті списки цих категорій, цих всіх наркотиків, і ці списки, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, якщо я не помиляюсь, вони кожних два роки оновлюються, і кожних два роки вони публікуються для того, щоб, ну, всі знали, які речовини є, які заборонені, які підпадають під які категорії, ну, щоб не було ніяких ексцесів не, недобрих. І перше, що ми розглянемо, це ті самі п'ять категорій речовин, які вони виділяють. Виділяють вони цих п'ять категорій по, ну, можна сказати, по трьом критеріям, але три критерії, там один із критеріїв розпадається на три. І так, перший критерій, який є, це не примінюється в медич-, в медичних ціл-, цілях. Якщо щось не примінюється в медичних цілях, то, звичайно, усі зразу розуміють, що це для вживання не, ну, якби незаконно, так? Тому що законних способів вживати його просто немає. Друга категорія, яка вони, не категорія, а критерій, по якому вони визначають, це небезпека при вживанні під наглядом лікаря. Тобто, якщо ця речовина настільки небезпечна, що навіть під наглядом лікаря нельзя, не можна її приймати, це знову ж це дуже серйозно, це зразу ж там один із критеріїв. Слідуюче, це високий потенціал зловживання. Це те, до речі, про що ми говорили з Романом Григоровичем, чому, наприклад, в них алкоголь не входить в категорію наркотиків. Тому що до нього дуже-дуже повільно людина звикає. Вона починає зловживати алкоголем дуже-дуже, ну, скажімо так, помірно, так, там, через п'ять років, через десять років зазвичай люди спиваються. А наркотики, вони зазвичай дуже швидко призводять до залежності, і тому деякі з наркотиків дуже швидко призводять до зловживання, тому що кожен раз, коли людина приймає цей наркотик, їй хочеться все більше, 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 і вона, якщо починала з якихось там адекватних доз, наприклад, то вже там, скажімо, через декілька місяців вона вже там доводить себе до полусмерті. Ну і останній критерій – це залежність. Тяжка залежність, слабка залежність або, ну як там відмічено, ще слабша залежність. Це якраз те, що я казав, коли в них не самі речовини вже починають перечислятися, а прямо, як, як воно називається, ну, скільки, скільки цієї речовини знаходиться в деякому об'ємі ліків там або якихось препаратів. І так, перша категорія в нас – це зразу перших три критерії. Тобто не примінюється в медичних цілях, це зразу перша категорія, небезпек, небезпека при вживанні під наглядом та високий потенціал зловживання. Якщо цих три є критерії, все це перша категорія зразу.
Другу категорію вони виділяють слідуючим чином. Це високий потенціал зловживання та тяжка залежність. Тобто, якщо людина прям не приймає наркотики, може від цього померти, це зразу друга категорія. А якщо ж це легка залежність, тобто ну, людині там погано, їй недобре, але зазвичай це не має такого високого ризику для здоров'я, це третя категорія. І навіть слабша, ну це просто коли в людини є звикання до цього препарату, так, коли вона починає приймати, їй хочеться потім знов його приймати, тобто є якась залежність, але вона така дуже, ну як вони пишуть, limited, тобто дуже така обмежена залежність. Це четверта, п'ята категорія е, контрольованих речовин. Які речовини являються контрольованими, в них є спеціальні органи, які це визначають і які дають ліцензію на різне там, ну, на ліцензію на розповсюдження цих речовин, ліцензію на виготовлення цих речовин і так далі. І коли ми розібралися з п'ятьма категоріями, чому дуже важливо було розібратися, тому що в них злочини залежать від цих категорій. І зараз ми розберемо злочини, але ми детально розберемо тільки першу групу злочинів, перший вид злочинів, тому що остальних два, ну там насправді я трошки розкажу про них, але в мене просто не вистачило вже ні часу, ні місця на слайді, щоб це описати. Так, е, заборонені дії, ну тобто злочини, як вони це пишуть, Prohibited Acts. В них є три види. Це категорія А, категорія Б, категорія С. Ну, звичайно, американці, вони дуже полюбляють алфавіт. Категорія А – це злочини, які пов'язані з виробництвом, розповсюдженням або видачею. Ну, тобто це коли лікар не, не по закону видає якісь ліки, так, ну це можна сказати розповсюдження, але більш таке локальне. Або, або зберігання цих речовин з наміром е, виробництва, розповсюдження чи видачі. Ну, до речі, я не знаю, наскільки логічно виробництво, але там так це написано. Е, і так, е, ці злочини є їх чотири види. Е, перший вид – це коли людина розповсюджує або зберігає, або виробляє дуже-дуже-дуже багато таких речовин. Це зразу ж самий такий максимум, який можна отримати за це, це саме сильніший злочин із усіх, які тут є. І за нього дають від десяти років ув'язнення і до, ну в мене написано до вічного, але тут довічне потрібно розуміти як, ну, до вічності, не до кінця віку людини, а до вічності. Там написано, що навіть більше, ніж життя. Тобто там можуть за це дати, наприклад, двісті років ув'язнення. Ну, це американська система, я так розумію, вони це роблять для того, щоб, ну, є якісь процедури, які дозволяють зменшити срок ув'язнення. І щоб, якщо людина прям дуже-дуже-дуже сильно наробила чогось поганого, то щоб як би цей срок не зменшували, вона все одно досидить до кінця життя.
І так, десять років або довічно, як до, довічно до вічності може сидіти. І є там з зірочкою така помітка, що якщо це призвело до смерті або до серйозної шкоди здоров'ю, то срок там починається вже не з десяти років, а з п'ятнадцяти, і туди додається штраф. Ну, я написав до, до десяти мільйонів доларів, це якщо фізична особа, якщо це юридична особа, то там до п'ятдесяти мільйонів, якщо я не помиляюся. Друга в нас, другий вид злочинів – це, знову ж, виробництво, розповсюдження, видача або намір такого першої або другої категорії контрольованих речовин. Це ті, які тяжку залежність виробляють або які небезпечні взагалі для вживання. Там від п'яти до сорока років це все, ну, ув'язнення можуть дати. І е, якщо це призвело до смерті або до шкоди, е, знову ж сроки збільшуються в декілька разів від двадцяти років до довічного, і також з'являється штраф, вже трошки менше, але все ж таки п'ять мільйонів доларів. Ну, якщо ви росіянин або українець, можете перерахувати, уявити, скільки це в рублях або в гривнах. Е, третій вид цих злочинів, ну, тобто треті злочини, які стосуються третьої категорії цих речовин, там ув'язнення до десяти років, тобто ми все на зменшення йдемо вже до десяти років, але знову ж, якщо це призвело до смерті або до шкоди здоров'я серйозної, то до п'ятнадцяти років і штраф п'ятсот тисяч доларів, до п'ятисот тисяч. Четвертої категорії це до п'яти років і штраф до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Там вже немає про смерть, тому що четверта категорія – це ті, які вже не, не, не несуть небезпеки. І п'ятої категорії в мене тут знову ж не помістилося, це там до одного року і, здається, до ста тисяч доларів штрафу. Це що стосується категорії А злочинів. Категорії, категорія Б злочинів – це коли порушуються правила, ну, пов'язані з ліцензією, або дії за рамками ліцензії, там, передача засобів виробництва якимось людям, яким вони не, не повинні передаватися. Це друга категорія, там, до речі, дуже невеликі покарання, здається, до двох років, якщо я не помиляюся, і штрафи, там теж прописані штрафи, але вони в рамках вісімнадцятого тайтла, тобто там до ста, до ста, до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. І остання категорія, категорія С, можна було б сказати, що вона менш сильна, але все ж таки там, до речі, покарання більше. Там покарання може доходити до чотирьох років ув'язнення. І це злочини, які не напряму, якби з наркотиками пов'язані, а так, ну, збоку трошки знаходяться. Тобто це коли Е, обманом, там якийсь обман про наркотики відбувається, наприклад, хтось переклеює етикетку на, на наркотику, на засобі, ну, тобто на, на ліках якихось, наприклад. Це коли дається реклама, але людина, яка розміщає рекламу, знає, що та людина, яка замовила цю рекламу, насправді робить це протизаконно. Тобто вона хоче розповсюджувати, наприклад, наркотик протизаконно. Ну і так далі. Тобто, коли там по телебаченню щось рекламують, не те, що потрібно, зв'язане з наркотиками і так далі. І там, як я казав, ув'язнення до чотирьох років може бути, також прописані штрафи, але я вже не пам'ятаю, які. І що важливо тут ще сказати, що все це, що я сказав, якщо людина робить це повторно, там знову ж усі сроки, усі штрафи зразу збільшуються рази в два, в три. В мене знову ж це не помістилося на слайді. Тобто там вже йде не десять мільйонів, не п'ятдесят мільйонів, а там вже йде зразу ж там тридцять мільйонів, двісті мільйонів, там такі, такі суми штрафу. Ну і, звісно, покарання там також вже починається не з десяти років, там з двадцяти, з тридцяти років. Це що важливо знати. Тому якщо, якщо <laughs> я не знаю, якщо хтось захоче, мабуть, не, не потрібно хотіти робити ці злочини, але якщо хтось захотів зробити це повторно, в них це дуже серйозно. В мене на цьому все. Є в нас там час для питань. Будь ласка, коротенько ваші питання, я з задоволенням відповім.